Ой-ой-ой-ой! Офігеть! Ніфіга собі! Блін, щось блистить хорошеньке. Доброго дня, добрий ранок. Нарешті перестав лити дощ. Вчора просто весь день, не перестаючи, падав, і я зміг вийти до води. Раночок, заварив собі трошки кавки, вудочка, маленька сумочка, мінімальне спорядження, максимально, бо йду буквально ось тут. Бачите, вийшов з хати, пройшов хвилькою. Іду ось на цей мисочок. Гарний газончик тут, підхід до водички суперовий, ніби як намальований. Іду попробую. Нарешті вітру немає сильного. В принципі, погода непогана. Навіть бачу десь якісь трошечки кусочки, клаптики неба. Можливо, погода покращиться і нам вдасться трошечки і половити, і грибочки позбирати, бо вчора, кажу, лив весь день, просто з хати не вийшов, працював. От, зараз маю трошки часу до роботи. Коливалочки, я взяв метал. Для початку покидаю метал, бо глибинка тут невелика. Реально виглядає дуже мілко. Травичка, таке якесь ну, дивне таке трошки дно. Тому покидаю метал, який можна провести в середині води і зверху води, тобто, щоб там не стукати сильно по дні, бо видно, бачу, що травичка тут є. Потім по снастям зроблю окреме відео, де розкажу і про вудочки, можливо, про шнур, про флюрокарбончик. Ну, або будемо вже згодом говорити в наступних відео, які взагалі в мене снасті, що я тут роблю, скільки в мене тут, що тут і так далі. Так що слідкуйте. Іду, провірю. Була покльовка. Хорошенька була покльовочка. Ну така не зачепилась риба, був ударчик, потім знову ударчик, я підсік і нічого. Але 100% ударчик. Така коливалочка, грам 8-10. З таких ваг я почав, оскільки не глибоко. Для цього спінінга оптимальні грам 8-10, така середня вага. Він добре їх кидає, тому поки ось так. Дуже по-простому. Пробуємо щось зрозуміти взагалі, що тут і як тут. Гарно по вітру летить. Ой, добре летить. Ну от, порибачив. Кажу, що небо видно, клаптики. Дивіться, який дощ падає. Постояв буквально 10 хвилин. Ой, норвезька погода така, що зробиш? Треба шукати якісь моменти, аби половити трошки, або погуляти, бо бачите, що робиться. Треба ховатися знову, бо не взяв я сьогодні дощовика свого. Що це таке було, блін?
Почався дощ, я сховався, зараз вже йду знов туди, там пірси, лодки, йду туди. А тут наше місце з Оленкою грибне, ось тут ми знайшли в минулому відео, хто бачить. Ось там біля того камня, за тим камнем білі грибочки. Ну я сам зараз не буду його провіряти, бо потім буду мати неприємності з Оленочкою. Ми разом їх перевіряємо. Так що сам я не провіряю місця. Разом підемо, перевіримо і ще будемо шукати нові місця разом. Так що мені навіть дивитися в ту сторону не можна. Йду на рибалку. Така домовленість. Дивіться, хто в нас тут. Косулька? Там друга косулька. Пасуться собі. Так, тут у мене такі досить легенькі, менші трошечки, такі до 10 грам, десь плюс-мінус. А тут уже набагато більші такі, тут 22-30 грам є. Ну це на глибину вже будемо пізніше використовувати. Тут навіть пількери є, бачите, маленькі пількери, ось такі, ось такі пількери. Є риба. Хорошенька. Блін, зійшла. Йо-майо. Нічого страшного. Зараз покажемо ще. Блін, яка ж вага була хорошенька. Шкода, звісно, так перший раз зразу зійшла. Але яка покльовка біля дна на коливалочку, ось таку невеличку. Впала на дно приманка, я так пару раз сіпнув і бум, удар. Блін, риба. Я думав, це не риба, це щось. Блін, знов зійшла, ну що за приколи? Ех, я вже бачив її. Не везе нам з вами сьогодні. Не везе мені сьогодні. Вже два сходи, блін, підряд. На пількер, дивіться, поставив пількер. І на підйомі з дна вже біля берега я просто тянув до берега на великій швидкості. Бум, рубанула. Ну, така риба середня, така невеличка, я б навіть сказав. Ну, я вам зроблю вставочку з попереднього дня. З вчорашнього дня я в дощ вибігав там на трошки і піймав два люрчика перших. Так що покажу вам.
А що там шарудить в коридорі?
Щось шарудить.
Це що, риба?
Так. Я прийшов, просто покидав на мілині. Пару раз кинув коливалочку.
Капець просто. А на що клюнув?
Коливалочка золота. Така грам 10, може, 8-10.
Малюсенька така.
Невеличка, да. Пару раз провів, бачив, форелька проплила. І мене це дуже зарядило.
Яка?
Ну, невеличка, грам 200, але я думаю, що це форелька була, бо я її бачив біля берега. Я почав кидати, потім бабах, я вже думав форель. Але люрчик теж непоганий. Так що початок є.
Це просто капець.
Дощик падає, я тільки 10 хвилин встиг половити, може, максимум. Я, напевно, за 5 закидів зробив. От. Ну і він клюнув.
Да.
В принципі, можна вже завершувати, там їсти готувати. Зараз попробую, трошки перейшов далі, попробую там десь покидати. Тут глибина, вже хороші місця. Отам ми живемо, в тому краю, там ті хатки, там мілина з затока. А тут ці пірси порт, тут трошечки все ж таки глибше. І зразу глибина стартує. Ну нема прям капець глибини, так метрів 8 може. Але вже непогано. Йома, знов покльовка хороша. Вже вечір вийшов знов на годинку і дивіться, знов на коливалку цю, але вже золоту. Добре, вони працюють. Я от якраз цю на два люра впіймав перший день. Блін, на першому закиді така хороша покльовка, риба і буквально зразу схід. І знов недалеко від берега. Тут метрів 10, от коли звал, там непогане місце для риби. Вона тут, напевно, харчується, біля трави ходить постійно. Є риба. Блін, я тільки закинув, просто відпускав шнур, щоб воно... Ой-ой-ой-ой! Офігеть! Ніфіга собі! Ого, ребятки. Слухайте, щось хороше. Блін. Просто приманка опускалась до дна, я ще нічого не встиг зробити. Я хочу підтягнути, а воно там. А воно вже там. Ух, блін, щось блистить хорошеньке. Люрчик. Ну такий полторушка. Непоганий люрчик. Слухайте, хороша рибка, блін. Давайте підсак візьмемо тоді, ладно. Добре, що я підсак взяв. У мене, звісно, підсак такий, ну, скажімо, для стрітфішингу призначений. Ух, блін, тут слизько, ні, я туди не піду.
Хоба! Нарешті. Є рибка, є контакт, хороший люрчик. Ну, настрій вже піднявся набагато краще, бо щось весь день то дощ, то ще щось виходив, нічого не вийшло. Три сходи мав, нарешті засік. Ну як засік, закинув просто, приманка впала до дна, і я просто відчуваю, що щось вже висить на тому боці. Тобто я нічого не встиг зробити, але це означає, що правильно підібрав приманку. І що цікаво, це був перший закид на силікон. Перед тим я ловив металом. Зараз покажу приманку, все. Такий красавчик. Люрчик. Ну, хорошенький такий, я не знаю, десь кіло 200, кіло 300, думаю. Трошки менше півтора, але більше кілограма, кіло 200. Візьму її сьогодні. Домовлялась, що якщо буде риба, то візьму на вечерю рибку. Так що забираю його і будемо продовжувати рибалку. Початок є, далі буде тільки цікавіше. Так що дивіться, слідкуйте. Я думаю, що багато що зможу показати. Ух! Нарешті! Хотів ще показати приманку, на яку він клюнув. Дивіться. Upstream 3 дюйма. Магот, здається, вона називається. Ну, такий колір опариш, типа. Блін, це риба. Ух, хорошенький був. Прям біля берега. Знов схід. Ті сходи були на коливалку, а цей вже на силікон. Ну, тобто це від риби більше залежить, як вона візьме. Морська риба не так просто. Її треба сильно сікти і чекати, поки вона заковтне більше. Це не щука. Тут трохи по-інакшому. Так що таке буває. Гачок новий, приманка нова, тут, ну, взагалі без претензій. Тут рибка дійсно ходить, і я думаю, що це все люр, бо з тих покльовок три штучки я піймав все-таки люра. Ну, люр класна риба, хороша. І смачна риба, і сильна риба така. Непогано. Сижу тут між веселками. Там, тут. Просто красота. Дощик, сонечко, все підряд, вітер. Погода міняється 10 разів на день. Але початок є, і це головне. Люрчиками піймали, хорошенького такого досить, ну, середнього. Тут бувають набагато більші, але я рахую, як для початку більш ніж достатньо. І мені головне, що я вам щось показав, що щось зловив, відчув фрикціончик, відчув вудочку в руці, як гнеться. Мушу сказати, що риба сильна.
Так що будемо завершити цей день. Я сьогодні, напевно, на рибалці був разів 3 чи 4 за день. Виходив там на 30 хвилин, на 50 хвилин, скільки міг, скільки. Де, по-перше, шукав проміжки між погодою, по-друге, шукав проміжки між роботою. Нарешті вдалося трошечки половити. Ну, знову ж таки, годинка часу, але результативно. Побачимося в наступному відео. Я думаю, що поїдемо скоро в якісь нові місця. Будемо тут трошечки так експлорити цю територію, взагалі дивитися, що тут, як тут. Бо, по суті, я от рибалю і грибочки ми збирали з Оленкою тільки біля хати. Хочеться щось нового, щось побачити і поїхати кудись. Хоча рибалочка тут зовсім непогана. Кажу, сьогодні мав вже декілька тут покльовок і, як бачимо, пристойний люрчик. Я думаю, що може бути і крупніший тут. Так що точно тут будемо пробувати це місце біля хати, таке вийти, знаєте, на трошки, на 30 хвилин, на годинку, на півтора годинки, коли є час, і покидати собі, отримати задоволення. Але скоро будуть вихідні, і ми поїдемо кудись далі. Так що слідкуйте, я думаю, точно буде цікаво. Всім добра!